Вправа сто двадцять. Запиши найбільше шестицифрове число. Яке число наступне за ним у натуральному ряді чисел? Які цифри використовують для запису цього числа? Ну що ж, давайте думати, як зробити таке завдання. Нам сказано, що треба записати шестицифрове число. Для того, щоб воно було найбільшим, треба, щоб кожна цифра була дев'ятка. Тоді це число буде найбільшим. У кожному розряді має бути дев'ятка. Тобто записуємо тоді е, шість дев'яток. Пишемо тоді дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це буде у нас найбільше, найбільше шестицифрове цифрове число. Є. Потім нас запитують, яке число наступне за ним у натуральному ряді чисел. Тобто наступне це яке більше на одиницю. Якщо ми тут одиничку додамо, то у нас буде один мільйон. То записуємо тоді один мільйон. один мільйон. Так, це наступне. Наступне число у натуральному ряді чисел. Натуральному ряді чисел. Записали. Далі, які цифри використовують для запису цього числа? Ну, тут у нас використовують для запису, якщо мають на увазі найбільше шестицифрове число, там використовують цифри дев'ять. Ну, а для запису тут де один мільйон використовують цифру одиничку і нуль. Так, е, ну, не знаю, чи запишемо. дев'ять, дев'ять, дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Пишемо, використовують цифри, або навіть одну тільки цифру дев'ять. Ну, а для один мільйон використовують, використовують цифри один і нуль. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.